Вітаю вас, мої маленькі друзі! Послухайте вірш та подумайте, про що в ньому йдеться. Є слова, що білі-білі, як конвалії квітки, лагідні, як усміх ранку, ніжвосяйні, як зірки. А є слова, як жар пекучі і отруйні, наче чад. В чарівне якесь намисто ти нанизуєш їх в ряд. Сьогодні ми, діти, поговоримо з вами про те, що таке образа, якою вона може бути та які її наслідки. Люди існують на землі разом. Тому між ними постійно виникають різні стосунки. Уявіть собі, що б почалося, якби кожен робив тільки те, що йому подобається. Тому за багато років існування люди навчилися впорядковувати свої стосунки, жити так, щоб усім було добре. Тому на землі з'явилось поняття справедливість, добро. У житті людина робить різні справи, добрі і не зовсім добрі, погані і просто жахливі. Разом з вчинком з'являється образа. То що ж робити, коли вас хтось образив? Ось послухайте одну історію і, сподіваюсь, ви все зрозумієте. Жив у нашому місті хлопчик на ім'я Сергійко. Він був дуже веселим і добрим хлопчиком, але іноді він ображався на своїх друзів, коли вони не робили так, як він хотів. Одного разу Сергійко дуже образився на свого друга Петрика, коли він не погодився з його ідеєю для гри. Сергійко пішов геть від Петрика і залишився сидіти наодинці, сумуючи. Але потім Сергійко згадав, що коли він ображається на друзів, це робить їх сумними і себе теж. Він зрозумів, що краще бути добрим і розуміти, що в кожного є своє бачення речей. Тому Сергійко підійшов до Петрика і вибачився за свою образливу поведінку. Вони знову стали друзями і разом придумали чудову гру, яка сподобалася всім. Отож Сергійко зрозумів, що добре завжди розуміти і слухати інших, а не ображатися на них.
Образа – це стан душі, а душа – криниця, з якої ми п'ємо. І тому, коли ви в черговий раз захочете образитися, подумайте, чи так вже приємно жаліти себе. Недарма в народі кажуть, на скривджених воду возять. Відпусти образу, нехай летить собі.